Безпека – бренд мого життя. Під такою назвою у вінницьких школах та дитячих садочках розпочався тиждень безпеки життєдіяльності. Організатори – Міністерство освіти та Державна служба з питань надзвичайних ситуацій. Дітям розповідають, як діяти в тій чи іншій ситуації, як надавати першу медичну допомогу. Зранку рятувальники проводили навчання у загальноосвітній школі номер 19. Учні випробовували себе в якості пожежників, знайомились з технікою та приміряли одяг рятувальника. Дітям демонстрували захисні костюми та давали приміряти одяг рятувальника.
Температуру. Там, де складно пройти звичайно, як наш. Він складається з штанів спеціальних таких, з гумових черевиків, які йдуть єдно цілому. Також краги отакі. Ці краги мають також дуже плотну таку тканину всередині ще. Не тільки щоб вогонь не проїв їх, а також температура висока, щоб не попекла шкіру.
Він видержує 800 градусів.
А ось тут розташувався медичний пункт. Дітей навчали надавати першу медичну допомогу.
Якщо у когось поранення, щоб їм допомогти і вони щоб вже не плакали.
Це практично показати дітям і побачити їх реакцію на надзвичайні ситуації, що вони бачать надзвичайну ситуацію і які їх дії.
Ми намагаємось дати дітям знання і навички, як потрібно поводити себе в стресових ситуаціях, навіть якщо ти залишився вдома, сам без батьків.
Рятувальники демонстрували техніку в роботі та дозволили дітям загасити умовну пожежу.
Потрогати хотілося так. Ну, нам було б інтересно, як мальчики пробували, ми теж хотіли. Даже задумалась над тим, що хочу стати пожарником. <laughs> Це інтересно, але дуже опасно і дуже, ну, я поважаю цих людей.
Дуже така професія потрібна.
Номер рятувальної служби. Девіз рятувальної служби.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.